Да.
Є?
Угу.
Є. Після виходу суду з нарадчої кімнати оголошується ухвала іменем України 11 серпня 2025 року. Ірпінський міський суд Київської області у складі слідчого судді Одарюка за участю секретаря судового засідання Довгопола, скаржника Щербини розголошує в закритому судовому засіданні в залі судового засідання приміщення суду міста Ірпінь скаргу Щербина Андрія Ігоровича на бездіяльність слідчого щодо невнесення відомості до ЄРДР встановив. Щербина звернувся до суду із скаргою на бездіяльність слідчого щодо невнесення відомості до ЄРДР за його заявою від 3 серпня 2025 року. В обґрунтуванні скарги зазначає, що 3 серпня 2025 року ним до відповідного територіального органу Національної поліції в Київській області, саме до відділу поліції номер 2 Бучанського РУ ГУНП в Київській області було здійснено офіційне повідомлення про вчинення правопорушення, яке має ознаки порушення правил охорони навколишнього природного середовища. Але відомості до ЄРДР не були внесені впродовж визначеного законодавством терміну, що спричинило звернення до слідчого судді зі скаргою. Представник відділу поліції номер 2 Бучанського РУ ГУНП в Київській області судового засідання не з'явився, про причини явки слідчого судді не повідомив, про дату, час та місце розгляду справи був повідомлений належним чином. Слідчий суддя зазначає, що рішенням Конституційного суду України номер 4 2 2020 від 17.06.2022 визнано таким чином відповідає Конституції України, конституційним положенням частини 3 статті 307 Кримінального процесуального кодексу України щодо заборони оскарження ухвали слідчого судді за результатами розгляду скарги на бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви повідомлення про кримінальне правопорушення. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 303 Кримінального кодексу України на досудовому провадженні можуть бути оскаржені, зокрема бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Згідно з частиною 1 статті 214 Кримінального кодексу України слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного вилучення з будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄРДР та розпочати розслідування. Відповідно до частини 4 цієї статті Кодексу, слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяви і повідомлення про кримінальне правопорушення, зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. За вимогами частини 5 статті 214 Кримінального кодексу України до єдиного реєстру досудових розслідувань внести за відомості, зокрема про короткий виклад обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведеного потерпілим заявником чи виявлених з іншого джерела. Таким чином, внесення до ЄРДР підлягають відомості і заяв, в яких міститься виклад обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Як вбачається з матеріалів провадження 3 серпня 2025 року, Щербина звернувся до відділу поліції номер 2 Бучанського РУ ГУНП в Київській області заяву про вчинення кримінального правопорушення. Відомості, які підлягають внесенню до ЄРДР, та їх перелік визначений частиною 5 статті 214 Кримінального процесуального кодексу України, відповідно до положень якої до ЄРДР підлягають внесенню серед інших відомостей короткий виклад обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілим заявником чи вилучених з іншого джерела. Зі змісту заяви Щербина про вчинення кримінального правопорушення вбачається, що вона відповідає вимогам частини 5 статті 214 Кримінального кодексу України та містить виклад обставин, що, на його думку, може свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Відтак, слідчий прокурор чи інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяви повідомлення про кримінальне правопорушення, зобов'язана була прийняти та зареєструвати таку заяву, внести до вказані заяви відомості до ЄРДР та розпочати проведення перевірки в рамках Кримінальне провадження відповідно до вимог статті 214 Кримінального кодексу України. На підставі встановленого слідчий суддя дійшов висновку, що зі звернення Щербини вбачається, що він порушив перед відділом поліції номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області питання про вчинення кримінального правопорушення, ініціюючи здійснення дій, визначених КПК України. Однак уповноваженим представником відділу поліції номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області після отримання заяви Щербини порушення вимог частини 1 статті 214 Кримінального кодексу України відомості про кримінальне правопорушення за їх заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені не були, чим було допущено бездіяльність. Враховуючи вищевказане, слідчий суддя дійшов висновку про задоволення скарги Щербини та зобов'язання уповноваженого працівника відділу поліції номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідні відомості, викладені в заяві Щербина про вчинення кримінального правопорушення від 3 серпня 2025 року. В частині визнання незаконної бездіяльності слідчий суддя зазначає, що положення частини статті 307 Кримінального кодексу України не передбачено визначення слідчого судді з цього питання, він може лише вчинити дії, передбачені частиною 2 цієї статті. Керуючись статтями 214, 303, 307, 309, 372 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив скаргу Щербина Андрія Ігоровича на бездіяльність службових осіб відділу поліції номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області щодо невнесення відомостей до ЄРДР задовольнити частково, зобов'язати уповноваженого представника відділу поліції номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідні відомості, які викладені в заяві Щербина Андрія Ігоровича про вчинення кримінального правопорушення від 3 серпня 2025 року та розпочати досудове розслідування. В іншій частині задоволення скарги відмовити. Ухвала слідчого судді не підлягає оскарженню. Слідчий суддя підпис. Чи зрозуміло вам зміст ухвали суду?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Добре, на цьому судове засідання оголошується завершеним. Зараз ви можете отримати копію ухвали.
Дякую.
Амінь.
Хвала яйцям. Доказали черговий раз, що поліція бездіє. Злочинна бездіяльність. А де можна отримати?
В коридорчики вийдіть, будь ласка, зараз вам вручать.
Там? Да? Угу. Хорошо.